І тому комахи абсолютно інші і часто їдять те, що для нас смертельно. Тому це все підказки, які погано працюють.
Добре, одна з останніх тем. Для глядачів, які не знайомі з цим, розкажіть, будь ласка, про мою улюблену і, на мій суб'єктивний погляд, найдоречнішу гіпотезу походження людини як сучасного виду, так звана теорія обкуреної мавпи.
<laughs> Так, оф, це вкрай цікава концепція, яка, як на мене, вкрай погано обґрунтована. Ну, тобто, це, безперечно, дуже цікавий погляд на еволюцію людини, от, який пов'язаний з тим, що розвиток людини, як він був пов'язаний з кліматичними змінами, відповідно до них люди шукали дефіцитні ресурси у світі, який їм їх не дуже постачав, тому що там з'явилися сухіші сезони, змінилася рослинність, і